Цей захід ми назвемо мітингом пам'яті для громади, яка знає цю людину, для близьких, для родичів. Це важка подія. Це загибель в цей день двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року під Харковом в результаті артилерійського обстрілу Гончарука Віктора Васильовича. Значить, на цей мітинг пам'яті Віктора Васильовича Гончарука приїхали родичі, близька рідня Олександр Васильович Гончарук, Світлана Васильівна, його сестра, і чоловік Світлани Васильівни. Це від родні, від близької родні. Мама не могла приїхати. Зі сторони людей, які посприяли нам це зробити, це Олександр Васильович Кармазін і його команда, яка тут присутня. Я хочу надати слово в першу чергу цій людині, він розкаже, що це за парк, яка його ціль, яка його ідея, яка перспектива, плани розвитку цього парку і чому цей дуб і ця стела тут стоїть на цьому місці.
І іменно, іменно.
Олександр Васильович, прошу.
Це був дві тисячі сімнадцятий рік. Ну, в мене особисто, з підтримки нашої організації, самооборони нашого міста, громадська організація, виникла ідея, щоб пошанувати пам'ять загиблих людей на Майдані, загиблих в АТО, не враховуючи їх місце проживання, щоб це було загальне місце, де ми можемо збиратися, де ми можемо проводити час, спілкуватися серед однодумців. Ті, хто був на Майдані, ті, хто був на фронті. Звернувся я до територіальної, тоді ще був сільська рада була Брониківська, звернувся, щоб надати таку можливість нам, щоб ми влаштували парк, де ми могли висаджувати дерева рідним, знайомим, близьким, там, хто загинув за незалежність нашої держави, вже в нашій новітній боротьбі. Дійсно, вони були герої, вони лишаються для нас герої. Ми були поруч з них. На, на зустріч нам пішла, на той час ще була сільська рада, голова сільської ради Залєвська Надія Федорівна. Вони запропонували нам цю ділянку. Тоді це була занедбана, завалена сміттям, ну, в жахливому стані ділянка, яка не використовувалася. Нам допомогли з Вінницької області, допомогли з деревами. І ми Вшановуючи пам'ять тих людей, які віддали своє найцінніше життя за незалежність нашої держави, почали розбудовувати. Звичайно, плани дуже великі, грандіозні плани. Так само є велике бажання побудувати, саме от де ми стоїмо за спиною, побудувати капличку в формі гільзи військової, яка ось буквально рядом тут є місце, так, ну, вона має бути, Бог дасть нам сили, можливості, ми це зробимо. Е, на даний час, от сьогодні ми з вами шануємо саме червонолисний дуб, пам'ять, ну, хорошої людини, яка фактично і дала мені життя в політичне життя нашого міста. Слухаючи його порадив, я і був обраний депутатом. Але во всіх починаннях, які і все, що робив Віктор Васильович, я завжди його підтримував, слухав дуже часто його поради. І можу сказати, що дійсно це був хрещений батько в моєму політичному житті нашого місцевого рівня. Він також дякував за цей парк, казав, що дуже гарне місто, ви зробили багато роботи, молодці. Він тут був, я знаю, неодноразово. Мені особисто з ним тут не довелося бути, але він визначав, що ми робимо правильну, правильну справу, він розумів ці справи. І цей парк закладений на майбутнє. Колись нас, ну, не буде, ми, звичайно, відживемо, підемо з цього світу. Але це місто, воно на даний час вже визначено громадою О Т Г, відведено як парк, зроблено документи. Ці дерева виростуть, підійметься алея дубів. Саме сьогоднішнім дубом, який ми садимо на пам'ять Віктора Васильовича, ми започатковуємо алею. Саме тут буде, да, продовжена така традиція по посадці саме дубів червонолісних, тих героїв, які загинули. Берниківське О Т Г має в планах закупити дерева. Так само ми проведемо такий захід, тому що, звісно, це територія Берниківського О Т Г. Хоча локацію ми цю не прив'язуємо до мешканців нашого міста. Це локація всеукраїнська. Тут у нас вже сьогодні є з інших областей дерева, які садили своїм рідним, близьким. Саме це місце, де ми можемо зустрітися, ми можемо поспілкуватися, ми можемо згадати людей, можемо провести такий неформальний час, який завжди неможливо зробити в більш офіційних заходах. Неможливо, неможливо провести там, де людина похована, тому що там зовсім інший формат, формат зустрічі. Ми тут, перш за все, всі друзі, от на цьому місці. І ми вшановуємо тих людей, які також нам були рідні, близькі, з якими ми товаришували. І я впевнений, що саме їх дух тут буде присутній. На жаль, цей проєкт, він буде тільки ставати більше. Ну, цих дерев у нас, на жаль, виходить, садити треба більше і більше. Також треба просити Бога, ну, може, може він вже визначив цю кількість дерев, ну хай їх більше тут не збільшується. Шануємо тих людей, Хто вже від нас ушов. Слава їм і світла їм пам'ять. Слава Україні! Нас багато.
Згадуючи Віктора Васильовича, ми повинні і згадати його життєвий шлях. Від самого дня народження і до його загибелі. Прошу до слова Віра Володимирівна.
Дорогі друзі, ми сьогодні вшановуємо пам'ять людини з великої серця. Я, для мене він був е, людина з великої букви. Е, людина, яка була істинним патріотом, яка над усе любила свою країну, яка любила е, історію нашого народу, любила цей народ, любила її мову, любила її культуру. Вона любила всіх нас, учила, він був для нас наставником, він був нам учителем. Він вів за собою, це був вогник, іскорка, яка горіла в його серці і яка завжди вела за собою. І ми, коли вже не було сили, він завжди нас підтримував і завжди вів за собою.
Хто до нього звертався, ви знаєте, він завжди старався, отут я не можу допомогти, а тут я хочу вам допомогти. І вже перезвонює завтра, післязавтра, чи воно відбулося так. По багатьох питаннях, чи був він головою районної ради, коли мав владу, коли він не мав цієї влади і коли його цькували, все одно він ходив до влади, приходив і її стукав, треба тій людині щось допомогти.
Він, так, він був вчителем, але він був настільки різносторонньо розвиненою людиною, що він знався у всіх галузях. Він знався в культурі, він знався в історії, він знався в пам'ятках культури історичних. Навіть та сама повернення тої історичної назви Новограду, Новограда Волинського, Звягеля, це його заслуга.
Це його заслуга. Він мені про неї, я вибачаюсь, говорив ще в дві тисячі восьмому році. Вже шістнадцять-сімнадцять років вже ініціативна група була створена ним, і вже почався процес обговорення.
Ну так, але голосів ще не було.
З Віктором Васильовичем стикалася два роки, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. До того часу ми ніколи в політику не близько не були біля політики, і, можна сказати, він був вчителем.
Віктор Васильович був це вчитель з великої літери. Він здобув вчене звання кандидата педагогічних наук у двадцятому році.
У двадцятому році.
Десь
Дійсно, брат, він з дитинства був патріотом, патріотом свого, своєї оселі, родини, сім'ї, України, українців. І коли він, як вже було сказано, пішов на війну свідомо, буквально через два-три дні, ми навіть рідня не знали, що він задумав, куди він йде. Я, коли він сказав: Саша, я йду на війну, я морально і фізично готовий.
Ми думали, що зразу в тридцятку. Я сюди кажу, ні, в нас таких немає. Ні, він вибрав саме пекло. Уявіть собі, він саме пекло. І він самий перший стояв на обороні Харківщини, де і героїчно загинув.
Я іду воювати, я йду воювати за нашу землю, за нашу Україну, за майбутнє для наших дітей. Я повинен бути там. Це його слова. І сьогодні ми зібралися у цей день, два роки тому, двадцять восьмого квітня, Віктор Васильович загинув. Він був світлим воїном при житті, і також він героїчно загинув. Посмертно він нагороджений орденом за мужність.
Скинемо. А зараз останнє інтерв'ю, яке він дав тут перед уходом в дев'яносто п'яту бригаду на площі Лесі Українки. Якщо я не помиляю, двадцять сьомого чи двадцять восьмого лютого. Це було діло. Два місяці, через два місяці його не стало. Будь ласка, я прошу запустити через динамік.
Дуже відповідальний і тривожний час для нашої країни. Ворог атакує всі міста України. Я для себе особисто прийняв, вже ж мені п'ятдесят чотири роки, депутат районної ради, заступник голови Стрільської громади, але я піду воювати. Я піду воювати, бо вважаю, що кожен чоловік повинен зараз стати на захист своєї батьківщини. Ворога можна перемогти силою духу і єдністю. Ми хочемо демократичну країну, а нам нав'язують авторитаризм, міфічний руський мір, а тобто брехню, лукавство і та агресія, і та брехня, і та поневолення, колонізація, яка була більше трьох з половиною століть, хоче знову нас поневолити. Українці, об'єднуємося до зброї, до лав Збройних сил і захищати свою батьківщину, жінок, дітей і свою рідну Україну.
Там ще пару слів, яких витято з контексту в кінці. Він сказав: чоловіків я всіх прошу до воєнкоматів і в Збройні Сили України. Хто не має здоров'я або по віку не може потрапити в Збройні Сили України, йдіть в добровольчі батальйони. Це останні слова, які були тут, просто їх немає. Все на цьому закінчили. Право покласти квіти надається Олександру Васильовичу і прапора Володимиру Григоровичу. Будь ласка.